Надхмарні вершини південно-східного Тибету. Вітер, що пронизує до кісток, несе не лише холод, а й тисячолітні історії. Тут, на схилах гір, відрізаних від великого світу, де кожен крок – виклик, а виживання – щоденна праця, живе Лхоба. Народ необ'єднаний, але незламний. Їхні села – острівці життя серед скель та льоду, куди не ведуть широкі дороги, де повітря розріджене, а природа диктує свої суворі закони, не терплячи слабкості чи фальші. У цьому світі, де виживання – головна цінність, стосунки, що ведуть до створення сім'ї, будуються по-справжньому і зовсім інакше порівняно зі звичними нам укладами.
Вечір в одному з таких високих сіл. Небо бездонне, всипане зорями, якими вони бувають лише в горах, наодинці з космосом. Морозне повітря дзвенить тишею. У маленькій хижі, складеній з каменю та дерева, із земляною долівкою та вогнищем, сидить молода жінка. Їй вісімнадцять років, вік, коли настає час замислитися про майбутнє. Її погляд спокійний, руки зайняті неспішною роботою. Вона лагодить одяг і готує частування. Але ця ніч особлива, сьогодні до неї прийдуть чоловіки.
Вони не принесуть подарунків і не хизуватимуться досягненнями. Вони прийдуть, щоб просто побути поруч. У цій тиші, без зайвих слів та умовностей, розгортається головна дія – вибір майбутнього чоловіка. Тут, у Лхоба, вибір партнера не справа родинної ради і не результат довгих залицянь. Це особисте рішення жінки, ухвалене після того, як вона проведе час наодинці з кожним із кандидатів. У ці ночі не просто зустрічі, а глибоке, тілесне пізнання іншої людини, перевірка сумісності, гармонії, того, що можна відчути лише в моменти повної щирості, коли відпадає будь-яка фальш.
В умовах, де кожен день виклик, спільне життя вимагає граничної чесності та глибокого розуміння одне одного. Недостатньо бути сильним чи вміти гарно говорити. Важливий той, хто ти поруч, у вразливості ночі, коли немає місця притворству. Ця традиція виникла з необхідності вибрати найнадійнішого партнера в умовах, де помилка може бути фатальною для всієї родини.
Жінка тут займає особливе місце в цьому процесі. Вона ухвалює головне рішення. Чоловік не бере її за дружину, це вона обирає, кого прийняти у своє життя. Головний її інструмент – не розум, не поради старших, а власне тіло, інтуїція, здатність відчути правильну людину через тілесну взаємодію.
Кандидати – чоловіки з її чи сусіднього села, які вважають себе готовими до створення сім'ї, приходять по черзі. Це не змагання і не боротьба. Якщо дівчина згодна прийняти чоловіка, у нього є шанс бути пізнаним у темряві ночі, наодинці. Цей процес – жіноча ініціація. Проходячи через ці ночі, дівчина не лише обирає чоловіка, а й пізнає себе, вчиться довіряти, відчувати, відрізняти справжнє від наносного. Вона опановує мову тіла, дотиків, мовчання. Після кількох ночей з різними кандидатами, іноді двоє, троє, четверо, а часом і п'ятеро, її не вважають зіпсованою. Навпаки, її шанують як мудру, зрілу, здатну ухвалювати важливі рішення. Вона довела свою зрілість і заслужила визнання спільноти.
Чоловіки приймають правила цього вибору з гідністю. Відмова – не ганьба і не трагедія, а просто факт. Цього разу вони не стали правильним вибором. Це сприймається як невдача у складній роботі, без образ, заздрощів чи агресії. У світі, де виживання залежить від злагодженості, такі правила не тільки розумні, а й необхідні. На відміну від багатьох інших культур, де подібні практики приховуються або вважаються ганебними, тут це частина, хоч і не афішованого процесу вибору партнера. Традиція існує в таємниці, у внутрішній сфері життя, у переказах, піснях, шепоті нічних історій. Але вона жива і визначає долі людей у цих горах.
Традиція вибору через тілесне пізнання – не просто ритуал, а життєва необхідність, інструмент побудови міцного суспільства, здатного протистояти викликам природи. У центрі цього процесу проста хижа, сакральний простір, де розгортається містерія вибору. Тут не місце показній розкоші, лише тепло вогнища, напівтемрява і тиша, в яких чоловік розкривається перед жінкою не словами, а вчинками та увагою. Чоловік приходить до хижі дівчини. Він не намагається вразити розповідями про подвиги чи подарунками. Важливо інше – як він поводиться в інтимній тиші, наскільки чуйний до її реакції, здатний бути ніжним, уважним, спокійним. Будь-яка ознака грубості, егоїзму чи неповаги – миттєва відмова. Дівчина може перервати зустріч у будь-який момент, і її слово – закон.
Такий підхід може здатися ризикованим, але для народу Лхоба він логічний і прагматичний. У суворих умовах Тибету важливо не лише бачити силу чоловіка, а й його здатність до емпатії, стійкості, вміння бути справжнім партнером. Найкращий спосіб перевірити це – побачити людину в найвразливішій ситуації, де маски скинуті. Коли дівчина робить свій вибір, вона оголошує його відкрито, найчастіше в колі родини. Це рішення ухвалюється спільнотою беззастережно. Чоловіки, яким відмовили, не виявляють образ і продовжують жити, чекаючи свого шансу з іншою жінкою. Таке ставлення до відмови – ще одне свідчення зрілості цієї культури, де гармонія важливіша за особисті амбіції.
Жінка, яка пройшла цей шлях, здобуває повагу. Її не вважають зіпсованою. Навпаки, вона стає зрілою, здатною ухвалювати важливі рішення. Її статус у суспільстві зростає, вона готова до створення сім'ї та виховання дітей, здатних вижити в суворих умовах. Тут цінується не формальна чистота, а мудрість вибору. Попри фундаментальне значення цієї традиції, у зовнішньому світі про неї відомо мало. При контактах із чужинцями лхоба воліють мовчати, зберігаючи традицію в піснях, легендах, казках. Це знання – частина внутрішнього життя, символ жіночої сили, цінності тілесного пізнання та мудрості, укладеної в незвичайному звичаї.
Контраст між внутрішньою вагомістю традиції та її зовнішньою прихованістю є показовим. Лохоба оберігають свої звичаї від нерозуміння та осуду. Їхній спосіб вибору партнера ґрунтується на глибокій чесності та прагматизмі, продиктованих умовами життя, і не потребує зовнішнього схвалення. Сьогодні, попри тиск ззовні, традиція зберігається у віддалених селах, хоча стає дедалі більш прихованою. Молодь, стикаючись із сучасними цінностями, іноді відмовляється від старих звичаїв, але в родинах, де виживання, як і раніше, залежить від єдності та взаєморозуміння, цей давній спосіб вибору продовжує жити. Для народу Лохоба це не просто архаїзм, а спосіб зберегти гармонію та стійкість у світі, де кожен день – боротьба за життя.